Привіт! Хочу презентувати свою книгу. Вона називається «Як розмовляти з Таро. Терапевтичні питання на кожен день». Для кого ця книжка? Ця книжка для кожного, хто полюбляє Таро, хто цікавиться цим інструментом, хто полюбляє психологію, хто цікавиться езотерикою, хто хоче отримувати підказки для своїх ситуацій на кожен день, хто хоче розуміти, що він зараз проживає, що він відчуває і що робити далі. Всередині ви знайдете опис кожного аркану з колоди Таро, і також у кінці розклад, який я роблю всім клієнтам, розклад «Хрест стихій». Це класний діагностичний інструмент, який дозволяє зрозуміти, який період ви проживаєте і як ваші справи у різних сферах життя – у матеріальній, емоційній, ментальній та самореалізації. Для того, щоб працювати з Таро, вам потрібна лише сама колода в класичній системі Райдера Уейта і цей посібник, і трошки практики. Якщо у вас виникнуть питання по тому, яку колоду обрати, чи як саме працювати з нею, або як отримати цей посібник, буду рада відповісти вам в особистих повідомленнях. І дуже чекаю на ваш запит. Дякую.